Мама, ну держи.
Ну що, мабуть, будемо починати?
Аккуратненько пальчиками. Лежишь сюда.
Дітки, мене звуть Оксана Олександрівна. Зараз. А що ви зараз чуєте, діти?
Зачем? Это не учитель.
Що це?
Ну, я это воспитательница, Оксана Александровна.
Дзвоник? Чуєте дзвоник?
Да.
А знаєте, що це означає? А це означає, що ми з вами починаємо. А ви знаєте, хто до нас прийшов? Дивіться, сонечко! Доброго ранку, дітки! Воно хоче, щоб ви посміхнулися. А ну-ка всі, всі посміхніться, всі. Ой, які дітки! Ну що, настрій ми підняли, а тепер пограємо. Покажіть свої долоньки. Покажіть долоньки, всі, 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 всі. Повторюйте зі мною, що я буду казати і робити. Вітер з моря як задує, пальми сторони хитує, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Чайки над водою літають і за рибками пірнають, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Десь на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Ось така у нас гра. Вам сподобалося? Якщо так, покажіть мені ось так. Сподобалося? Ось ми її вивчимо і будемо кожного, кожного разу грати. А зараз ми з вами, знаєте, що зробимо? Зараз ми з вами потанцюємо. Хвилиночку. Зараз. Так, встаємо і танцюємо.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай.
Ножками.
До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Де носика? А де колінка ваші? Повернулись. А тепер швидше.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай.
Ножками.
До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Де носик? А де колінка? А тепер ще швидше.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер ще швидше.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
До носик. Молодці, вам сподобалося, малята?
Да.
На сьогодні не тільки сонечко завітало. Знайомтеся. Це дівчинка, її звуть Оленка. Мабуть, ви здогадалися, що вона українка. А вона хоче познайомити вас з рослинами, які зростають на Україні.
Сыночку
Знайомтеся, це калина.
ножки.
І поки ви будете на неї дивитися, я вам прочитаю віршика. Слухаємо.
Запам'ятай. Слухай.
Кущ, лист різьблений, зелений, схожий він на листя клена. Біло навесні квітує, потім ягоди дарує. Ягідки ростуть у гронах, соковиті та червоні. Кісточки сердечка мають, при застуді помагають. Давній символ України і рослина це калина. Дітки, повторіть, будь ласка, калина.
Калина.
Молодці. А ось ще дерево, дивіться, і це верба. Дерево біля води віти посхилялись.
Верба.
Рано-рано навесні котиками вбрались. Кажуть, що ті гілочки дивну силу мають, нам здоров'я бережуть, дім наш захищають. Звісно, не ялинка це і не груша дичка. Це лозяне деревце і зветься вербичка. Ось такі гарні рослини зростають у нас на Україні. А я вам зараз розкажу легенду казочку про дівчинку Калинку. Тільки тихо-тихо слухаємо. Жила була дівчинка і звали її Калинка. В неї було дуже добре серце. І ось одного разу вона пішла до лісу і вирішила посадити там деревце. Знайшла якусь тонесеньку стеблиночку і посадила. І кожного дня носила їй водичку і поливала. І виріс кущик. Одного разу йшов лісу подорожній і побачив кущик, стомився, присів і каже: «Дякую тим роботящим рукам, що посадили цей кущик». І раптом кущик, на ньому з'явився білий цвіт.
Потім квіти всі опали і з'явилися ягідки, червоні, блискучі. А в кожній ягідці всередині кісточка, яка нагадує серце. Прийшла якось калинка до лісу, як побачила свій кущик, здивувалася, а кущик до неї так нахилився і каже: «Подаруй мені, будь ласочка, калинка, своє ім'я». І так цю рослину на Україні стали називати калина. Діти, калина – український символ дівочої краси. Це рослина оберіг, а крім того, це лікарська рослина. Бачите, який чайчик можна з неї зробити? Кожна ягідка допомагає від застуди. А якщо ви з'їсте одну ягідку, то побачите, що кісточки насправді схожі на сердечко. Ви бачите, які кісточки, діти?
Да. Да.
Так, як на сердечко схожі. Дітки, верба теж цікава рослина і також український символ здоров'я та життя. А навесні в Україні українці святкують вербну неділю. Вони несуть гілочки верби до церкви, освячують її, а потім приносять додому і зберігають цілий рік. І кажуть, що така вербичка дарує здоров'я і захищає від лиха і хвороб. Ось які гарні рослини в нас на Україні. А тепер давайте потанцюємо. Вставайте, будь ласка.
Была, мы в церкви светили, помнишь?
Будемо танцювати під пісню «Ой, у лісі калина». Встаємо. Яка гарна українська пісня.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала.
Молодці, танцюємо, танцюємо. Мілана, молодець. А що він не танцює? Тимурчик, во, молодець. Коля, молодець.
Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Ну тоже есть.
Молодці, малята, вам сподобалося?
Вам сподобалось наше відео?
Сподобалося відео. Дітки, а тепер ми з вами пограємо. А для того, щоб пограти, вам потрібно на телефоні знайти олівець. А ви знаєте, як це зробити? Хай вам матуся допоможе. Якщо ви натиснете на екранчик, зліва з'явиться олівець. Знайдіть, будь ласочка.
Вот олівець.
Нет, это.
Знайшли? Хай матусі вам допоможуть. Знайшли, малята?
Скажи.
Ну, давайте спробуємо, якщо ви знайдете, ви зможете.
Вот.
Ви зможете малювати. Ой, ще завдання не було.
Вот стирка.
Слухаємо завдання, малята. Знайдіть на картинці калину і обведіть її.
Давай.
Де калина на картинці?
Не, возьми вот цвет и обводи. И обводи.
Я хочу.
Молодці, правильно. А де на картині верба? Поставте біля неї кружечок. Або цяточку, або галочку, що хочете.
Ну,
Молодці! Малята, ви впоралися, ви запам'ятали. Мені дуже приємно. А тепер ми з вами ще попрацюємо. Ми помалюємо з вами зараз разом. Дивіться, у вас на екрані з'явилася дошка. Зараз я намалюю на ній ниточку. Дивіться. А для чого ця ниточка? А ми зараз з вами будемо малювати намисто із калини. Вам потрібно взяти червоний олівець, якщо у вас вийде. Будь ласочка. І дивіться, я малюю першу.
Я взяла.
Дивіться, ось моя ягідка, дивіться. А ну хто зможе? Малюйте далі ягідки на нашій ниточці.
Ну, на нитиці гарненько.
Ух ти, молодець! Добре, а хто ще може? А Мілана може? Тимурчик молодець. А Коля? <laughs> А Ліза? Ну, давайте я буду допомагати. О, Тимурчик впорався. А хто ще може?
Ну, аккуратно.
А ну, Віка, зможеш? Тимурчик, намалюй ще, щоб у нас намисто вийшло.
У нас олівця немає.
А якщо натиснути, а ви з телефону чи з комп'ютера, у вас повинні бути інструменти.
Комп'ютера. З ноутбука. Нема.
Повинні бути.
Ну, так.
Знаю, що у нас теж нема. Ми теж. Коля теж не може знайти.
Не зможемо знайти, так? Треба буде потренуватися потім якось. Щоб...
Ну, тоже нет.
Молодці, молодці, виходить, виходить.
Надо знайти інструменти.
У меня есть.
Добре, малята, молодці. Наступного разу ми ще раз потренуємося і повчимося, як заводити цей олівець.
Не такі інструменти. Карандашик просто ми должны были знайти.
Добре, молодці, малята. А зараз, дітки, я вам потім після заняття ви намалюєте ось таку калину фарбами. Подобається вам?
А, с мамой намалюем.
Після заняття намалюєте. А тепер скажіть, будь ласка, дивіться, сонечко хоче запитати, вам сподобалося заняття?
Намалюем, да?
Да.
Так, добре. А воно хоче почути, а що вам сподобалося? Хто хоче розказати?
Остался последний Владик. Здесь.
Що ви запам'ятали на занятті, дітки?
Но... Да.
Хто хоче сказати?
Мгм.
Тимурчик, що ти запам'ятав?
Правильно. Всем.
Коля, що ти запам'ятав? Що тобі сподобалося, Коля?
Ну все.
Ну, все. <laughs> Міланочка, а що тобі сподобалося?
Я даже не знаю.
Танцювати сподобалося, Мілан?
Тебе понравилось танцевать?
Это из моего.
Алинка, понравилось тебе?
Да. Мне все понравилось.
Добре, Вікуля. А Ліза чого мовчить? Що тобі сподобалося? Танцювати було гарно, Вікуля? Ой, Ліза.
Да.
Весело було, так? Тимурчик, а тебе що сподобалося?
И
Калинка? Добре. Молодці, малята. Ну що, сонечко буде прощатися? До побачення, малята. До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Пока.
Дітки, після нашого заняття, будь ласка, намалюйте калину, зробіть фоточку, і я чекаю, хочу подивитися, як ви намалюєте.
Пока.
Добре? А зараз, шановні батьки,
Добре.
Так.
де ваші матусі? Хочу до них звернутися.
Я дуже вас прошу, після заняття я в Viber-групу вишлю відео, де я показую, як малювати калину ось таку. Там дуже просто. Коли у вас буде вільний час, намалюйте, будь ласка, сфотографуйте і в нашу групу викладуйте.
Я хотел город.
Добре? А ще я хочу попросити, щоб ви написали трішечки в Viber-групі, чи сподобалося вам наше перше заняття, свої коментарі. Мабуть, хтось ще буде підключатися, добре? Чи є у вас якісь запитання, батьки?
Ні, немає.
Ні? Ну, вам
Нема.
Все добре.
сподобалося, хоч скажіть, вам моє перше заняття з дітками.
Так, сподобалося.
А, дуже сподобалось.
Те, що на українській мові ведеться, дуже сподобалося, що
Ага.
Добре.
чисто українська мова, як ми хотіли.
Добре. Все, так і буде далі. Я буду писати анонси. У нас четвер теж буде Zoom заняття з підготовкою до грамоти. Це вже буквочки будемо вчити. Ось. Також я буду писати все-все в групі Viber, всі анонси, ще все, що потрібно, все-все-все. Не переживайте, я все пам'ятаю, ви все будете знати. Домовилися? Ну все.
Домовились. Дуже дякуємо вам.
Домовились.
Тоді до побачення. Діти, пока.
Дякую, до побачення.
Приходьте ще до мене, буде цікаво, я обіцяю.
Пока.
Пока-пока.
Пока.